Нові правила для ФОП. Податки можуть зрости до трьох разів. двадцять шостого листопада Україна та Міжнародний валютний фонд погодили нову чотирирічну програму на вісім мільярдів доларів. Одна з ключових вимог – це зміна в оподаткуванні фізичних осіб-підприємців. Що це означає простими словами? Фізичні особи-підприємці, які мають дохід понад один мільйон гривень на рік, тобто близько вісімдесяти трьох тисяч гривень на місяць, будуть змушені платити П Д В. А це приблизно від ста сімдесяти до двохсот п'ятдесяти тисяч ФОПів зі сфери ай ті, консалтингу, професійних послуг та креативів. Скільки ж доведеться платити? ФОП, який має дохід два мільйони гривень на рік, зараз платить близько ста сорока тисяч гривень податків. Буде платити від трьохсот вісімдесяти до чотирьохсот тридцяти тисяч гривень. Іншими словами, податки зростуть приблизно утричі, з теперішніх семи відсотків до двадцяти. Що ж буде на ринку? Скоріш за все, ситуація буде типовою. Частина, а це може бути до двадцяти відсотків, закриється, а решта підуть у тінь. З одної сторони, вимоги М В Ф зрозумілі – підвищити доходи бюджету. З другої сторони, як це вплине на ринок праці – питання. А як ви думаєте, чи слід зараз і чи доцільно піднімати податки для ФОПів? Напишіть свою думку в коментарях, а також підписуйтеся на мою сторінку, тут багато фінансових новин.